А всім привіт, мої любі домашки, з вами знову я таки сьогодні у нас новий відос. І давайте сьогодні я вам покажу, що я купив на барахольці та що мені те, що приїхало. Я цього ще не показував. Давайте його залишимо на останок, бо це найдорожче. <laughs> Давайте розпочнемо з того, що я купив на типу барахольці. Ну, та що по дорозі зі школи. Так, ну ось розпочнемо з ось такого типу Паджерік, типу Evolution. Ну, типу 43 масштаб. Але так, це не 43, скоріш за все, бо він, ну, занадто великий виходить у нас. Ось тут нитка, я її буду розбирати його і коротше, зрізати її треба. В нього відкривається дверцята, це якийсь ноунейм по типу закос, я так розумію, під Карараму, який я дуже, до речі, хочу собі. Ось, ну, колись, можливо, куплю. Від Карарами в 43 масштабі. Ось такого гарнюнчика. Ой, ну да, він, звичайно, що набагато гарніше зроблений. Ну, а тут якесь таке. Ну, в принципі, я їх купив просто три штуки за 80 гривень. А чому три? Ось зараз давайте продовжимо показувати. Ось такий Каєн. Дивно так, що є фари. Тут наче хтось намагався її вкрасти, не вдалося, то він просто розбив скло. Ось, немає нижньої губи. Так, давайте розпочнемо з того, що це Веллі, це 24 масштаб. Так, тут у нас висипались запчастинки. Каєн Турбо. 24 масштаб, так, вже повторюся. Давайте розпочнемо з морди. Лобашу хана, ну він стертий нафіг просто. По фарбі хана. Ну, треба перефарбовувати, бо вона вся він весь закоцаний і, ну, тут взагалі труба. Ну, ця фара наче типу є, але вона там по зазорам не стріляє, немає нижньої губи, що, ну, таке сумне. Дзеркала з цієї сторони немає, але тут є скло на двері, салончик там. Давайте. Ну, до речі, деталізація, ну, офігенна, як на мене. Ну, прям реально класно зроблений. Немає тут заднього порога на двері, накладочки цієї. Найсумніше, що це немає ляди. Хоч, ну, сам залишок від ляди є, ляди немає. Ось, типу, шматочки стопаків. Ну, цього одного якогось з них стопака пустий багажничок. Тут знову ж коцки. Тут немає вже навіть скла і дзеркала, тут немає руля. Ну, це типу корито. Але за, він сказав 20, ну я всі їх за 80 взяв. Тут повністю 4 колеса, певно, з цього я його і взяв. Не знаю. Ну, такий прикольний типу.
Якась некруха. Вже готовий проект, як та МЛ, хто дивився відос. І, як на мене, найкрутіше, ось така 2104 від Автотайму. В неї, ну, по салону все є. Цілі стійки. Двері, ну, звичайно, тут по зазорам щось не стріляє. Ну, але це ж Жигулі, тут нормально таке. На жаль, бампери поломані, на моїх четвірках теж немає бамперів. Ну, вони були поломані, я їх зняв, вони, можливо, десь навіть лежать. Тут кликів немає самих. Ну, таке, головне, що фари є, решітка є, скло всі є, всі цілі, наче навіть. Найсумніше, що тут погризані колеса. Тут, ну, як на мене, дуже круті штампи стоять, але вони погризані, я їх не знаю, як навіть відновлювати. Мені просто в мене таке було на моїй четвірці, одній з. Вона теж була, до речі, таксішна, я її обміняв якось з другом. Влад, тобі привіт. Ось, тут немає також резини. Ну, але та навіть була гірша, бо вона була без дверей, потім одну знайшов. Ну, таке корито в мене стоїть, але воно пофарбовано, воно стікербомбінгу, прикольно. Ну, ось така четвірка. Не знаю, що про неї ще розказати, мені вона подобається. І, в принципі, давайте ще я вам покажу найцікавіше. Ось тут такий лист. Давайте зараз я його розкрию. Так, і ось наш лист. <laughs> Це декалі. По-перше, ось не пам'ятаю нік того, хто мені їх друкував. Я буду викладати це в інстаграм, там знайдете колись. Я хочу подякувати Дімі. Він мені допоміг їх, ну, зробити по розміру, все підігнати. Типу, я йому скинув просто ось таку, наприклад, картинку, сказав мені таку, розміри такі-такі. Він мені їх на листочку підігнав, по масштабу підкинув. Подивіться, скільки тут всього. Ну, розказувати, що до чого я не буду. Нехай так буде, типу, секрет. Лагунадов, хто не знає, це, типу, я видумав собі якийсь там бренд. Він в мене на СТО, там, ну таке. Ця штучка 350 гривень. Ну, не знаю, як на мене, в принципі, нормально. Головне, що в мене вдалося все поклеїти. Також подвійний привіт виходить Дімі в цьому відосі, бо він в минулий раз вгадав ціну п'ятнашки, яку я взяв. Тому він написав коментар. Він, по-перше, якщо не помиляюсь, першим написав і першим вгадав просто. Ось, тому тобі привіт. І дякую також ще за допомогу в цьому.
А, ще, до речі, я ж не сказав, що в мене тепер фон типу є. Я собі тут папір, багато папіру наклеїв, і в мене тепер не треба ставити ось той пластмасовий, і в мене дуже багато місця, і 18 масштаб можна буде знімати, якщо він в мене буде. Ну і взагалі що завгодно. Так, друзі, продовження. Я нарешті поїхав на барахолку. То я просто не міг поїхати, то ще щось. І ось нарешті я поїхав на справжню вже барахолку і <laughs> знову купив тільки дві моделі. Ну, давайте я покажу, що я купив. Ось такий, це що, я не пам'ятаю вже, Lotus Elise GT1. 43 масштаб, де Агостіні, це в нас суперкари. Ось такий Lotus. Чого я його купив? В принципі, мені ось такі якісь рідкісні суперкари взагалі не цікаві. Ніяк справжні автомобілі, ніяк ну, моделі. Але хоча він досить цікаво зроблений. Бачите, там навіть у крилі, ну, для аеродинаміки зроблено як все треба. Але чого я його купив? Дивимося сюди. Колеса. Всі чотири колеса є. Ось бачите, оп, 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 з резиною. Так вони різноширокі, ну, але я думаю, десь на корча залетять в мене на ура просто. Далі, дивимось там в салоні. Ну, вам, скоріше за все, буде погано видно. Там ковші, там, можливо, навіть руль, але мені здається, він якийсь типу з кнопочками, там, ну, таке. І, можливо, навіть там є двигун, не знаю взагалі, бо там дуже погано видно, колись буду його розбирати, подивлюсь, бо тут трикутна викрутка, треба, сподіваюсь, колись я її куплю в машинаріум. І ось така 11-та, <laughs> ну це, я вважаю, мені ще навіть пощастило на барахольці знайти. Ну, там була ще шістірка, але я вже дуже багато шістірок взяв і подумав, <laughs> що вона мені не дуже так-то і треба. Вона дуже брудна, її треба мити. Якийсь воєнно-морський флот, це, ну, навіть не знаю, це, можливо, під рашку робилось. Ну, вона в нас є на барахольці, не знаю, де її, на якій свальці знайшли, але 11 і 11. Стираємо всі ці декалі, відмиваємо, вона, ну, робимо рейлинги, я вже досвід в цьому маю, кріпимо руль який завгодно, без різниці. І все в нас, ну і тут вирівнюємо днище, бачите, торчить. І все. І ось така офігенна 11. 50 гривень, ця 30. Ну, я вважаю, що більш-менш нормально. Ну, таке, я очікував трішки більше купити. Ну, тому тепер точно все. Ви ставте вподобайки, пишіть коментарі і діліться з друзями. Все. Дякую за перегляд, всім всього найкращого, всім пока.